Центр. Порожній центр в той бік. Ми підемо до бювету в цей бік. Міротель, музей, Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка, де регулярно відбуваються концерти. В Трускавці далі прохолодно. Ну так, мінусова температура і вдень, і вночі. Так буде майже до кінця лютого. Десь наприкінці лютого вдень температура стане плюсова, а вночі ще будуть мінуси. А потім має суттєво потепліти. Так, щоб і вдень будуть плюси, і вночі будуть плюси, але підуть дощики. То прогноз на найближчі кілька днів. Трускавець, зверніть увагу, це ж 200-річчя курорту буде скоро. Та що скоро? Через 2 роки, але 2 роки, повірте, пролетять дуже швидко. Цікаво буде побачити, як святкуватимуть 200-річчя курорту у Трускавці. Ну, кажуть, на 150-річчя. Мене тоді, правда, не було. <laughs> На 150-річчя багато чого відремонтували. Можливо, і зараз щось відремонтують, але з іншого боку, ви ж розумієте, щоб відремонтувати до 200-річчя, то починати ремонтувати треба було б вже зараз, так? Тому я думаю, що цей фонтан до 200-річчя не встигнуть запустити. Шайба. Тут залишки. Ну, як колись була піцерія, бачите, від неї частина табличок лишилася. Цікаво, що піцерія вже переїхала з того часу в ще одне місце. І встигла в тому місці також закритись. <laughs> І там теж залишилась частина її табличок. Ну, так все динамічно розвивається. Швидко і динамічно. Праворуч вулиця Суховоля. Пройдемо тут. Підемо до бювету такою. Ну, я вже казав, стараємося кожен раз якось по-новому, але як так? Ну, якщо знімати 5 років відео, ну, 5 років неможливо до бювету по-новому підійти. Хіба я вже казав, колись з парашутом спригнув на площу до бювету, це буде цікаво.
Віктор на горизонті. А підемо зараз направо, повернемо до весни. І <clears throat> від весни вже по сходах будемо спускатися до бювету. Сніг випав, трошки ще лежить, трошки тане. Ну, снігу випало небагато, незважаючи на те, що погода холодна, морозна, ну якби більше снігу випало, він би лежав і не танув би. Питання в тому, що тут його випало мало. Десь його випало більше. Ну, в горах, я був бачив, в горах сніг є. В Східниці снігу теж більше. А тут у нас Трускавці. Його небагато. Та й у Львові його теж небагато, у Львові хіба в парку. От, Світязянка вам показував, там теж гарний оглядовий майданчик на центр, але теж зараз не підемо дивитися, не ставимо це за ціль. Ставимо за ціль чим швидше дійти до бювету. Повз весну, спуститися по сходах, дійти до бювету. Ха, ліворуч, я думав, що то, я чесно думав, що кафе. Ліворуч робиться таке під дашком, а це парковка. Буває. Так, я думав, буде літній майданчик, це парковка. Нам ресторан САС виглядає. Афродіта. Інший бік торгового центру. Свитязь. І ми зараз дірочку між Афродітою вискочимо на сходи і підемо вже в центр. Звідти вже підемо в центр спускатися сходами донизу. Видно, люди мерзнуть в Афродіті, раз штори так підняті, щоб батарея оголилася. <laughs> Це свідчить, що не є тепло. Анонси концертів, ну але це анонси концертів тих, що вже відбулися. Якби були свіжі, я би вам озвучив. Я недавно ті свіжі концерти, які мали бути, я вам озвучив. Такий навіть є план на березень, вже казав, що буде в березні буде Шумей, в березні буде без обмежень.
В березні теж мають бути гарні концерти, і причому зазвичай в березні більше концертів відбувається, ніж у лютому. Лютий такий місяць в плані концертів <laughs> найбільш бідний. Ну, хоча б тому, що лютий на 10% коротший за інші місяці. То. Бювет, центр, центр, бювет. Голуби. Продаж картин. Магнолія. Вже така була готова квітнути, але відклала своє цвітіння, тому що стало холодніше. І бювет. Краса, що я вам скажу. І знову голуби.